Всіх вітаю! І так розпочнемо сьогоднішнє наше тренування. Займаємо позицію стоячи, ноги на ширині плечей, руки можна на пояс, можна в розслабленому положенні. Зараз ми з вами будемо виходити на носочки і йти на повну стопу. Носочки, повна стопа. І працюємо 10, повна, 9, повна, 8, прес тримаємо, 7 і 6, і 5, і 4, і прес тримаємо 3, і 2, і 1, і. Добре, зараз виходимо на ребро і на повну стопу. Зовнішнє ребро, повна стопа. Працюємо 8 і 7 і 6 і 5 і 4 і 3 і 2 і 1 і. Добре. Прекрасно. Переходимо на позицію глибокий присід. Ми сідаємо максимально глибоко, ставимо долоньки на підлогу. І зараз разом з вами будемо виходити на прямі ножки, не відриваючи долоньки від підлоги. І опускаємося знову в глибокий присід. Якщо ви не можете повністю випрямити ножки, не відриваючи долоні, тоді, значить, залишайтесь в положенні трішки призігнуті коліна, але долоні не відривайте від підлоги. І працюємо разом. 8. І в динаміці 7. І 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. І сіли в положенні сидячи, затримались. Зараз ми з вами робимо наступний елемент. Наприклад, правою рукою ми тримаємось за ліву ногу, а лівою рукою будемо виконувати скручування і розкручування. Гарненько потягнулись. Скрутились і потягнулись наверх. І ще працюємо 6 наверх.
5. Наверх. 4. Розкрутились. 3. Розкрутились. 2. Розкрутились. 1. Розкрутились. Міняємо позиції рук. І разом працюємо. Скрутились, розкрутились, гарно протягнули спину. І працюємо 7. Розкрились. 6. Розкрились. 5. Дуже повільно. 4. Без різких рухів. 3. Розкрились. 2. Розкрились. 1. І гарно розкрились. Зараз, якщо трішки ноги втомились в цьому положенні, можна встати, встряхнути ноги. Трішки встряхнули. І знову входимо в положення глибокий присід. Працюємо з кульшовими суглобами. Руки в зручному вільному положенні. Зараз намагаємося тягнути коліном до підлоги. Наші п'яточки залишаються на підлозі. Потягнулись коліном до підлоги. Працюємо з кульшовим суглобом. Потягнулись, наскільки можемо амплітуда. Якщо трішечки, то значить потрошку тягнемось, але працюємо разом. 8 і 7 і 6 і 5 і 4 і 3 і 2 і ще трішечки 1 і нахилились, випрямили ножки і плавно з круглою спиною піднялись наверх і знову ж таки стряхнули ножки, якщо втомились. Якщо не втомлюєтесь, ви можете не підніматися наверх, а приступати до наступного елементу. Знову позиція глибокий присід, руки вільні перед собою і намагаємося коліном тягнутися до підлоги. Ми тягнемось по діагоналі. Оп! Намагаємося торкнутися до підлоги.
Дуже обережно, якщо повільно виконуємо, можна до половини, якщо не виходить з першого разу, але потрошку намагаємося тягнутися коліном до підлоги. Це теж у нас робота з кульшовим суглобом. Працюємо оп. Ще в своєму режимі трішечки зробили. Хтось швидше, хтось повільніше. Угу. Оп. Добре, потрошку закінчуємо. Ручки ставимо на підлогу, виходимо в прямі ноги, в нахилі. Зараз ми з вами поступово будемо згинати одну ножку, потім іншу. Якщо ви не дістаєте до підлоги, можете взятися за ноги і робити по черзі згинати коліна. Але краще намагатися тягнутися долоньками або пальчиками до підлоги. Гарненько пропрацьовуємо, розігріваємо кульшовий суглоб і розтягуємо задню поверхню стегна під колінкою. Тянемось. Ще попрацюємо разом. 4, 3, 2, 1. Поставили ножки разом, упор ручками. Зараз ми з вами присідаємо вниз, сідаємо на носочки і виходимо на повну стопу в нахил, наскільки можемо. Знову присідаємо на носочках вниз і вийшли в нахил, наскільки можемо. Ще працюємо 4 і в нахил. Ще 3 і в нахил. Ще 2. Нахил. Ще 1. І в нахил. Поступово переходимо в позицію на підлозі. Зараз займаємо зручну позицію або сідаємо стегнами на п'яточки, або найкраще положення, якщо дозволяє амплітуда, ножки трішки розвести і сісти стегнами прямо на підлогу. Через сторону йдемо в нахил в сторону. Ліктем намагаємося тягнутися до підлоги і протилежною рукою Тягнемося, протягуємо бочок. Якщо важко дотягнутися ліктем, тоді лікоть може лягти на ногу і ви тягнетесь в такому положенні. Але намагаємося все ж таки покласти на підлогу. Потягнулись, гарненько протягнули бочок. Угу. Через середню позицію нахиляємося в іншу сторону. Угу. Потягнулись гарненько. І ще по одному разу в сторону. Потягнулись. І протилежна сторона. Середня позиція. Робимо глибокий вдих, піднімаємось, руки наверх, потягнулись. І видих. Вниз. І на цьому сьогоднішня руханка з вами закінчена.